Дискредитація навчального закладу. Львівські депутати стали на захист Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Раніше виш звинувачували у ряді порушень, зокрема використанні протермінованих продуктів та цькуванні курсантів. Своє слово у цій історії сказали міські депутати. Під час засідання сесії вони заявили, що виступають проти приниження авторитету навчального закладу.
Зараз ми з подивом спостерігаємо масові інформаційні хвилі, що дискредитують один з найбільших закладів із підготовки курсантів в Україні. Це може бути використано російським ворогом в його інформаційно-психологічних диверсіях проти обороноздатності нашої держави.
Всі в залі одноголосно підтримали позицію щодо захисту керівництва академії. Міські обранці переконані, що рішення слідчої комісії щодо виявлених порушень не відповідає дійсності. Окрім того, на їхню думку, поширення цих звинувачень можуть бути пов'язані з інтересами окремих осіб.
Звернулися всі разом, щоб ми не путали інцидент між двома фізичними особами, який відбувся, слідча комісія працювала, і репутація вищого військового навчального закладу, який для країни має, ну, це якась така станова тяга української армії, української обороноспособності. Ми пам'ятаємо Януковича, який пробував цю нашу академію знівелювати, частину привести в Одесу, частину розформувати. І, і ну, ми вважаємо, що це посягання.
Ба більше, на думку депутатів, націлена проти академії антикампанія може грати на руку ворогові та підривати обороноздатність країни.
Зараз такий час, що треба зважати на всі ситуації, які відбуваються в нашій державі. І та ситуація, яка склалася навколо академії, вона є небезпечна тим, що вороги наші можуть цим маніпулювати.
Також депутати додають, що Національна академія сухопутних військ за час роботи виховала велику кількість відомих військових, які зараз боронять нашу країну від ворога, тому вважають неприпустимим паплюжити ім'я вишу. Про те, що це націлена дискредитація, раніше заявляло і саме керівництво навчального закладу. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.